Каже, па, де ти де? А він каже, я в посадці, синок, що ти там робиш? Тікає. А він залишився і каже, ні, синочок, пізно вже. Я їх бачу. Будь ласка, синок, не кажи нічого Андрюші. Все, синок, я прийняв рішення. Сини стояли на захисті Миколаєва. І вони, мої рідненькі, були поруч з нами. І наші чоловіки створили, ми ініціювали таке добровольче формування, чоловіки наші, щоб захистити село. Я чоловікові своєму говорила: Вітя, не кидай нас далеко, не залишай самих. А він все-таки йшов і до школи, і скрізь вони чергували, ходили з громадянськими хлопцями. І сказали, що там ходять у степу орки, треба подивитися, хто то. І вони вирішили взяти свою мисливську зброю і піти провірити. Але вони не знали, що там в посадці було ще 15 чоловік в засідці ворожого ДРГ. І вони потрапили в цю засідку. І він зробив 4 вистріли, тому що в його була інформація, що їх було троє. А їх було там до 15 осіб. Вони залягли всі в посадці ці паралельні, і з кулемета почали бити по наших хлопцях. Всліпу вони били, підірвали ще одну машину, заїхали два тигри і тентований автомобіль їхній, орківський. І вони мого чоловіка взяли в оточення. Він не встиг відійти. Я до цього часу не знаю, де він загинув, але я знайшла його в такому стані через 48 днів. Я його в такому жахливому стані знайшла, що я не знала, кого я знайшла, хто це був.
Моя хата на околиці, верхня вулиця. О, рашисти жили в школі, вся техніка, всі танки, все на білому світі йшло нашою вулицею. Птічник в Снігурівці старий є. Оце отсюда стріляли по птічнику. О, там нефтебаза, о, проходила. Тільки чуєш, і гух, і гух, і через криша піднімається. Ми ждали, поки нас звільнять. О, ми ждали кожну минуточку считали. Син у мене 2 роки був в АТО, капітан. О. І тут тільки почалася війна, він сразу. І в 22-му році він погиб. Нікого за спиною не було, я сама. Я й не боялася. Я нічого не боялася. І зараз я нікого і нічого не боюсь. Виходить, як колаборанти устроїлися, їм роботи предоставили, як вони кацапів кормили. Це тяжко. Ждуть сейчас. Ждуть і сейчас вони
Так нехай би з ними їхали. Що вони ждуть?
і дзвонять, і передають, і некоторі поїхали, некоторі поїхали, але не всі.
Я ж кажу, гаряча лінія.
Я весь час говорила, що боролася за це, щоб не було війни. Отдала трьох осіб із свого двору, щоб рятували моїх онуків, щоб рятували населення. Це дуже тяжко. І хотілося б, щоб трошечки більше людяності було серед наших українців і розумінь. І розумінь було, і щоб вони розуміли, як це боляче. Дай Боже, щоб ніхто не зіткнувся з такими випробуваннями в своєму житті.